Привіт, друзі! Маленьке відео для тих, хто тільки зібрався їхати в Польщу і робить свої перші кроки у цьому напрямку. Е, віза робоча на три місяці. Ні в якому випадку не робіть і не платіть гроші за цю візу, тому що це дурна трата часу і грошей. За ці, за ці три місяці в найкращому, якихось таких найкращих умовах ви заробите, ну, привезете з собою в Україну через три місяці десь десять тисяч гривень. Ну, це так, в ідеальних умовах. В більшості випадків ви приїдете, попадете на погану роботу, потім передумаєте, потім знову кудись і в цілому можете ще й в мінус попасти. Не купляйте таку візу, не робіть таку візу. Робіть візу на півроку, а в ідеалі робіть візу на рік. Для того, щоб у вас була віза на рік, вам треба, щоб запрошення було у вас з коридорами. Тобто там з лютого по березень, потім така перерва з квітня, там, не знаю, по липень і так далі. Ну, звичайно, ви можете бути тільки сто вісімдесят днів на рік, але зате у вас будуть коридори і більше маневрів для якихось таких, не знаю, інших справ. Неважливо. Одним словом, не робіть таку візу. Максимум, для чого її робити, це якщо ви знаєте, куди ви їдете. Тобто ви знаєте, що ви за три місяці зробите стільки-то, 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 бо ви їбе, ї... Ой, вибачаюсь. Бо ви їдете на... <laughs> бо ви їдете на роботу, на якій ви знаєте, що заробите хорошу суму за ці три місяці. Або можете собі відкрити цю візу для того, щоб, наприклад, подорожувати Європою, там, в Шенген-зоною. Три місяці досить непоганий варіант, щоб поподорожувати і може трошки щось там навіть зробити. От, і, до речі, є один хлопчина, який подорожує Європою, який знімає веселі цікаві відео. Він сам з Львівської області. От, україномовний блогер, так як і я. І якщо ви можете, підпишіться на нього, це буде дуже добре і для нього, і для мене. Вам натиснути два рази на якусь кнопочку, а нам приємно і додаткова мотивація для запису нових відео. Українських блогерів не так, не так багато, україномовних. От тому підтримайте українського виробника. Всім щастя, всім всього хорошого. Підписуйтесь і на мій канал, і на канал цього хлопчини. Тримайтеся.